Сьогодні ми випробуємо такий термометр. Подивимось, яка температура в нас водички. Так, це треба потримати його.
Да, да, да.
Так. У нас сьогодні Майамі.
Ну це не 0,6, як я купався.
Да, да, зараз будемо тримати. Він зафіксується так.
Е, Ну. Ой, та пуш, пу, пушечка, пушечка.
У, та б'ємо рекорди. Де?
Йо-моє.
У, 0,6 стабільно, де.
Так, та, так само, да.
Так, ну що, друзі, поїхали. Сьогодні 0,05, 0,6 показує нам термометр. Менше розмов.
Let's go. Let's do it.
Let's go! Woo! Буду концентруватись на диханні. Хочеться висидіти, висидіти те <laughs> хвилину.
15. Пів хвилини. 45. 50. 55. Є хвилина.
Я вам скажу, друзі, що це дуже жорстко.
Ще просиджу 3 хвилини.
Дуже. Що це дуже жорстко.
Хорошо.
Але. Воу! Є, ми це зробили.
Да. Ну, вітаю, вітаю.
Це все завдяки термометру і підтримки моєму. Всім гарного дня, гарного настрою, енергії процвітання. З вами був Konstantin Gerasimenko. Приходьте купатися. Фу, є.